Дніпро та Дунай – дві найбільші водні артерії України. Вантажний і пасажирський потік по них є чималим. Волинські ріки та озера значно менші. Втім, прихильників малого судноплавства і у нас не бракує. Безпека перебування на воді вимагає належної уваги. Існує ряд законів, норм і правил, якими часто нехтують. Наслідки необережного поводження на воді набагато серйозніші, ніж на автошляхах. У моряків існує приказка, що морські правила написані кров'ю.
Про безпеку руху на воді зазвичай згадують, коли трапляються якісь надзвичайні події, коли десь сонить, тонеть якесь судно, чи трапляються людські жертви. Ну, останнім часом всі можуть бачити, як і в засобах масової інформації, і в таких, наприклад, важких для судноплавства шляхах, як Керченська паромна переправа, ну, в Керчі, також в міжнародних водах, в Ла-Манші і так далі. Гинуть люди, перевертаються великі кораблі, іде іноді розлив нафти, який теж загрожує навколишньому середовищу. На Україні, перш за все, наше керівництво держави вирішило остаточно покінчити з цією проблемою. З цією метою, значить, в тому році, восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року, указом президента було створено Державну інспекцію України з безпеки на морському і річковому транспорті. Указом президента було затверджено положення про цю нову структуру. Ця нова структура є новоствореною і є державним органом управління. Це було зроблено з метою оптимізації, значить, центральних органів виконавчої влади. В цю нову структуру покладені функції, які раніше були надані Держфлотінспекції і інспекції реєстратора, головного реєстратора флоту.
Основне завдання Держінспекції з безпеки на морському і річковому транспорті – нагляд і контроль за безпекою судноплавства. Вимоги інспекції є обов'язковими для виконання. Наразі положення про місцеві правила плавання розробляються у кожному куточку України. В усіх областях створені міжрегіональні територіальні відділи. Безпеку та контроль річкового транспорту на Волині регулює Львівський міжрегіональний територіальний орган. У його відповідальності десять областей.
Робота у нас зараз іде на більш на всіх судноплавних шляхах. Це у нас Хмельницька і Вінницька область, значить, тому що там іде судноплавство по Дністру. Ну, перш за все, там є великі пасажирські пароплави, які беруть на себе на борт вісімдесят і більше людей. Зараз іде перевірка повністю, і ми дивимося разом з державним реєстром його придатність до плавання, його відповідність до всіх нормативних і технічних вимог, щоб люди могли безпечно себе почувати, коли чи на прогулянку, чи разом там з дітьми, сім'ями їдуть відпочивати на цих суднах.
За словами начальника Львівського міжрегіонального відділення Державної інспекції України з безпеки на морському і річковому транспорті, нині маломірні судна перебувають здебільшого у приватній власності, деяким з них більше двадцяти років.
Судновласники – це, як правило, приватні особи чи товариство приватних осіб. І вони дбають про комфорт пасажирів, перш за все. Якщо пароход буде погано і покрашений, і дуже незручний, там, з рваними якимись там цими, ну, місцями для пасажирів, от, каютами, то, звичайно, до них люди не підуть. Тому судновласники дбають по тому, щоб все було комфортно для людей. Це, відповідно, їхній бізнес. А з нашої сторони, відповідно, ми робимо все і дивимося, щоб їх бізнес не суперечив, перш за все, вимогам дотримання умов безпечного судноплавства. Ми займаємося реєстрацією маломірних суден, як це у нас актуально для Волині. Крім реєстрації суден, ми ще проводимо атестацію плавскладу, займаємося оглядом баз стоянок маломірного флоту, також оглядом маломірних суден.
У нашій області зареєстровано понад три з половиною тисячі самохідних суден, обладнаних двигунами. Як і автівки, водні транспортні засоби потребують не лише реєстрації. Для законного керування їх власникам необхідно озброїтись номерними знаками, отримати права. До слова, нормативні акти, що регулюють безпечний рух, поширюються і на річку.
Я починав працювати ще з, була Держфлотінспекція України з дві тисячі четвертого року.
І її західний осередок був локалізований саме на Волині.
Так, так.
А чому?
Називалось тут Прип'ятське регіональне представництво. Ну, напевно, як по історії склалось. Волинське, Волинська губернія. І так само обслуговували десять областей. Ну, тоді в нас було ще атестацію проводили. Судноводії моторних суден, будемо так говорити, по-народному здавали на права. Проходили курси і здавали на права. Ну, зараз зміни вводяться, що не будуть підлягати реєстрації водні велосипеди, човни довжиною менше два з половиною метра і вантажопідйомністю до ста кілограмів. Ну, будемо говорити, такі маленькі. Всі остальні підлягають реєстрації. Якщо ви купили гребне судно, ви реєструєте його, отримуєте пакет документів і собі відпочиваєте, плаваєте, рибку ловите, полюєте, загоряєте. Якщо у вас вже з двигуном, у вас повинно бути ще свідоцтво на право керування моторним судном.
Влітку місцеві прокатні пункти спокушають відпочивальників адреналіном екстремальних розваг. Проте не слід забувати, що плавзасіб будь-якого розміру є об'єктом підвищеного ризику, стверджують інспектори. І навіть незначна аварія на воді може мати страшні наслідки.
На Волині Бог милував, давно, давно було. Ну, в минулому році в Рівненській області суддя перекинувся на човні, незареєстрований човен, моторний, все, різкий поворот, маневр, ззаді хвиля і заглушив ззаді. А, а ззаді хвиля йшла біля Нобеля на Прип'яті.
Хвиля затопила, перевернула човен. Він ще отримав удар по голові. Це халатність його, в першу чергу. І в другу чергу, що Дмитро Євгенович тут говорив, що ми здійснюємо державний нагляд, а контроль місцеві органи сам, самоврядування. Коли я приїхав на розслідування цього випадку, то в голови сільради не було навіть права користування маломірними суднами на водних об'єктах області.
одинадцять баз стоянок на території області зареєстровані у Шацькому, Старовижівському та Турійському районах. У місцях нересту, на пляжах та у національних парках використання плаваючих засобів із двигунами заборонено. За словами співробітників інспекції судноплавства, стоянки маломірних човнів не створюють екологічних проблем. У нашому регіоні вони розміщені відповідно до вимог чинного законодавства.
Ну, у нас вже розроблені документи. На даний момент ми будемо працювати з органами місцевого самоврядування, з райдержадміністраціями, з сільськими і селищними радами. Будемо проводити бесіди, наради. Це все будемо фіксувати в своїх службових записках і повідомляти безпосередньо своє керівництво.
Существует в Луцке еще регистр судноплавства Украины. Вот. Э, Существует відділення в місті Луцьк, вот, э, которое, которому надано вот, с распоряджением Кабинета министров України от шостого третього тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року от, право проводити технічний нагляд за малими судами і плавзасобами, а також за гідроспорудами. От. Необхідно для власників плавзасобів, гідроспоруд мати відповідне свідоцтво на використання. От. Діючи зараз свідоцтво для малого судна, свідоцтво для малого судна, яке, ну, из-за как, благодаря которому можна використовувати це судно на воді. Вот. Також существує технічний талон, который кожен рік фізичні особи, юридичні особи проходять технічний нагляд, вот, і отримують талон, этот талон на один рік. Без цих документів використання плавзасобів не дозволено.
Зареєстровані судна можна вважати цілком безпечними. Їх реєстр відбувається раз у рік. Підтримувати належний стан плавзасобу є святим обов'язком його власника.